Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі браття та сестри! Сьогодні під час вечірнього богослужіння Господь нагадав одну старозавітню подію з життя пророка Божого Іллі, коли дружина нечестивого царя Ахава Єзавель хотіла вбити пророка Божого Іллю. І ось ми прочитаємо з вами з першої книги царів, з дев'ятнадцятого розділа, небагато з четвертого по восьмий віршик. А ось сам пішов пустинею, мова йдеться про пророка Божого Іллю, дорогою одного дня, і сів під одним ялівцем, і зажадав собі смерті, і сказав: «Досить тепер, Господи, візьми душу мою, бо я не ліпше від батьків своїх». І поклався він і заснув під одним ялівцем, а щось ангел діткнувся його та й сказав йому: «Устань та поїж». І глянув він, аж ось біля його голови калач спечений на вугіллі та дзбанок води. І він їв та пив, і знову поклався. І вернувся ангел Господній вдруге, і діткнувся його та й сказав: «Устань, попоїж, бо дорога тяжка перед тобою». І він устав, і попоїв та напився, і він ішов, підкріплений тією їжею сорок день та сорок ночей, аж до гори Божої Хорив. Дорогі в Христі, так часто в нашому слідуванні за Господом, в нашому земному житті ми проходимо шлях випробовувань. Ми проходимо тяжкий період. Так було навіть в житті великого пророка Божого Іллі. Сам пророк Ілля, він сів під деревом і просив Бога смерті. Пророк Божий, він втомився від служіння Богу, можливо, від ціни, яку приходиться платити за те, що ти слідуєш за Богом, проповідуєш святе життя. Дорогі в Христі, і ось пророк Божий, він втомився. І він просив, щоб Господь забрав в нього життя, забрав його душу. І поклався він і заснув.
Дорогі, не написано, і поклався він в своїх бідах, напився і заснув. Ні, дорогі в Христі. Він поклався і заснув. Пророк Божий Ілля, він не шукав виходу в гріхах. Він не шукав своєї душевної усолоди в грішному житті. Він терпів і він шукав свої відповіді від Бога. Він просив, щоб Господь забрав в нього життя, забрав в нього душу. І поклався і заснув. Він не пішов пиячити. Він не пішов кудись там в блуд. Але пророк Божий Ілля був з Богом. В своїх труднощах він пригортався до Бога. В своїх труднощах він звертався до Господа. І поклався він і заснув під одним ялівцем, аж ось ангел діткнувся його та й сказав йому. Дорогі в Христі, коли ми в своїх труднощах, в своїх життєвих випробовуваннях, в безвихідних ситуаціях, ми шукаємо Бога. Ми виливаємо свою душу перед Богом. Ми не йдемо, знаєте, свою душу заспокоювати гріхом. Але ми йдемо до Бога, тоді Господь неодмінно нас винагородить. Аж ось ангел діткнувся його та й сказав йому: «Стань та поїж». Ангел Божий підкріпив його. І глянув він, аж ось у його голові калач, спечений на вугіллі та дзбанок води, і він їв та пив і знову поклався. Дорогі в Христі, так добре нам бути з Богом, шукати своєї сили не в цьому гріховному світі, а шукати своєї духовної сили в Господі, виливати в своїх труднощах своє серце перед Богом. Коли нам неймовірно тяжко бути з Богом, дорогі в Христі. І він їв та пив, і знову поклався. І вернувся ангел Господній другий, діткнувся його та й сказав: «Устань, попоїж, бо дорога тяжка перед тобою». Дорогі в Христі, що нам дає на цій землі виконати своє покликання, коли ми перебуваємо з Богом, коли ми в своїх труднощах виливаємо своє серце перед Господом, коли ми не шукаємо своєї духовної, душевної насолоди, душевного полегшення в наших стражданнях, в гріхах, а коли ми йдемо до Бога. Тоді, знаєте, Господь буде підкріпляти нас. І лише Його силою ми зможемо виконати своє земне покликання. Устань, попоїж, бо дорога тяжка перед тобою. І він устав, попоїв та напився. І він ішов підкріплений тією їжею сорок день та сорок ночей, аж до Божої гори Хорив. Дорогі в Христі, лише наші відносини з Богом, вони дають нам сили слідувати за Ним. Вони дають нам сили підійматись до цієї Божої гори. Дорогі, коли в своїх труднощах, ще раз повторюсь, ми не шукаємо свого полегшення в гріхах, а ми терпимо. Ми йдемо до Бога, ми шукаємо Бога, і тоді ми неодмінно отримаємо від Нього підкріплення. Тоді Він неодмінно нас підкріпить і дасть сили продовжувати слідувати за Ним і виконувати своє покликання. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.